Сучасна історія не має білих плям. Більше того, чимало подій зафіксовані буквально помиттєво. Кожен смартфон додає свій фрагмент до великої мозаїки фактів. Звести це все в систему складно, але цілком реально. Тому, на відміну від Другої світової війни, війни у В'єтнамі чи Афганістані, сучасна російсько-українська війна має щільний масив доказів. Переписати її заднім числом буде геть непросто. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. І я свідомо підкреслюю, офіційного в умовах інформаційної війни, фейків та навмисних перекручень, у гонитві за кліками та репостами. Саме офіційні джерела дають контент, який хай і проходить крізь сито цензури, але лишається достовірним. Та важливо пам'ятати, просто констатувати факти про війну – це лише півсправи. Як би жорстко і цинічно це не звучало, навіть про війну треба розповідати так, щоб це глядачеві було цікаво, щоб це було цікаво слухати і дивитися. Роботу М В Г, мобільних вогневих груп протиповітряної оборони, в нинішніх умовах можна спостерігати мало не щодня. А от підготовка М В Г – це вже, так би мовити, історія за кадром. Тож повітряні сили запрошують за лаштунки на полігон, де бійці вчаться діяти чітко, швидко і безпомилково. Тут є все – від роботи з кулеметом і П З Р К до злагодженої взаємодії в команді. Сучасна війна ведеться за будь-якої погоди. Тож і тренування проводять вдень і вночі. Інструктори наголошують, головне – довіра в розрахунку, бо кожна секунда може вартувати життя. Так народжується професіоналізм, який не потребує гучних слів. Це дисципліна, відповідальність і робота, в яку буквально вкладено серце.
Тепловізор і починає вести бойову роботу. Повітряна ціль знищена. І на комп'ютері ми можемо подивитися, як обслуга стріляла, скільки витрачено боєприпасів, які помилки вони зробили.
Напевно, з перший місяць, щоб відчути, як він стріляє, правильно відрегулювати станіну, підтягнути її, зробити все, щоб було якісно. Розборка, зборка, повністю ознайомлення з Т Т Х кулемета і полігон, а саме стрільби. Ну, опановується досить швидко, він інтуїтивно зрозумілий, так як телефон новий. Заходиш на налаштування, просто клацаєш, шукаєш, дивишся, вибираєш собі режими. Мною було як кулеметником знищено п'ять ворожих цілей. З них було чотири гербери і один дрон типу «Шахед».
Я вже опанував і зенітку, тобто крупний калібр, опанував кулемет і зараз буду опановувати П З Р К.
Коло, в яке ви повинні завести ціль, потім нажати кнопку розорієнтування для фіксації цілі, і потім, в залежності від руху цілі, перевести відповідне каное. В комплексі «Стінгер» дуже важливо після того, був постріл, не був постріл, відразу відкручуємо М Б Ж. Він дуже нагрівається, порядка двохсот тридцяти градусів.
А на землі, і що не менш важливо, триває війна дронів, швидких, розумних, безжальних. І бригада «Рубіж» на своїй офіційній сторінці представляє невеличкий сюжет, так би мовити, із самого серця війни. На Покровському напрямку оператори еф пі ві-дронів з підрозділу «Сила Свободи» працюють з точністю хірургів. Їхні удари зупиняють штурми, знищують бронетехніку і деморалізують ворога. Те, що колись було експериментом, нині перетворилося на системну роботу. Українські пілоти дронів діють у реальному часі, узгоджуючи кожен рух з піхотою. У цьому й полягає сучасне поєднання зброї, сучасна взаємодія, коли дрони не просто бачать ворога, а одразу виправляють ситуацію. І все це руками людей, які ще вчора працювали інженерами, айтішниками чи були студентами. Кожен кадр – це не просто звіт з фронту, це доказ. Навіть у війні технологій усе вирішує людський розум і холодна впевненість у своїй справі. Наступна історія про тих, хто на землі, про стрільців, командирів, про тих, хто тримає лінію, коли небо і земля палають. Іван на псевдо Абат, командир стрілецької роти сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони. Він пройшов шлях від бійця до офіцера, який після поранення знову повернувся на фронт. Його історія – це історія мужності без пафосу. Коли ворог сунув на Куп'янському напрямку, Абат з хлопцями облаштовували позиції з нуля в найскладніших умовах. Вони просто робили свою роботу.
Десятки боїв, втрати і перемоги. В його роті тепер служать хлопці, які прийшли з нуля і стали командирами відділень. Це покоління воїнів принципово нової породи. Вони вчаться, розвиваються і б'ють ворога, щоб мати право одного дня повернутися додому. І не на ротацію, а назавжди.
Виставлялись із нуля, не було жодних е, позицій, щоб ми когось міняли. Ми заходили і самі строїли, самі робили всі позиції. Виставляли також самі все. Е, гарячий пік був, це якраз літо двадцять четвертого року, прошле літо. Оце там почався якраз повзучий наступ з їхньої сторони противника. Мені саме гаряче було це штурм, який на Іванівку нас відправили. Дуже багато дронів, дуже багато е- прильотів. Ворог, е- він накопичувався, він питався не вступати в контакт із нами, він питався обійти і закріпитись ззаді. Потім після закріпа вони накопичувались, і після цього вже йшли або зачищати цю СПшку, або е, продовжити рух далі. Пішов один штурм на техніки е, попід железкою, е, потім вдало їх е, відбили. Більший удар був на е, Б П Л А, на дрони, на Б П Л А, е, безпілотники, які знищували. Ну і також ар- артилерія, яка стояла поруч, вона відпрацьовувала по ним. Особовий склад постійно вступали в стрілкові бої, брали полонених.
Тим часом там, де земля кипить, працюють танкісти тридцять шостої бригади морської піхоти. Їхня робота – це поєднання металу, нервів і миттєвих рішень. Один постріл може змінити хід бою, а іноді врятувати цілий підрозділ. Попри активність дронів і загрозу зверху, броня все ще залишається на передовій силою, без якої не можна утримати фронт. Сучасний танкіст – це оператор, аналітик і тактик одночасно. Вони працюють у постійному русі, стримують атаки, підтримують піхоту, прикривають евакуацію. Їхня залізна машина стає щитом і зброєю. І в цій історії місце не лише для сталі, а й для людяності. Бо за кожним танком стоїть екіпаж, який розуміє, що саме від нього залежить життя тих, хто поруч. Тож, тридцять шоста бригада морської піхоти, до вашої уваги.
На Харківському, на Курському. Звісно, мені подобається ця робота. Особливо, коли стріляєш, це значить, допомагаємо нашій піхоті. Щось, щось робимо для перемоги.
Если честно, вот мене даже спрашивают иногда, э, типа, первый раз страшно. Первый раз не страшно, бо ти не понимаешь, що там буде. Ну, страшно потом, бо ти вже, особливо, ну, со временем, чим більше виїздів, тим, скажімо так, ну, буває иногда страшно, тому що ти багато чого побачив і собі вже сам, ну, людина так собі настраює, що представляє, що може бути ще страшніше. А перший раз було, ну, трошки непонятно. <laughs> Трошки якось все дуже швидко произошло. І заїхали, уїхали. Мені запам'яталось більше тоді, що можна було так по відкритому їхати, не було цих дронів, <laughs> нічого не було, що ми прям до позиції могли доїхати, ну, по походу, ну, без закритих люків. Зараз такого вже, вже отсюда треба їхати. <laughs> За закритим, накритим. На Херсонському напрямку, допустим, в бліндаж попав, там, де п'ятнадцять стоя сиділо. І за, за вистріл вони всі там і остались. <laughs> Зробив один постріл і попав точно в бліндаж. З першого, з першого пострілу це було щось неймовірне, скажімо так. Обычно там, ну, хоча б два-три для пристрілки треба, а тут так повезло, що чітко попали туди, куди треба. На Курщині виїжджали там, звісно, багато пригод було. І танк в мене прямо на, на штурмі сламався.
Вороги забрали свободу, але не змогли зламати дух. На офіційному каналі Медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України історія офіцера Тимура Шевчука як доказ. Три роки полону, катування, приниження, біль. І водночас неймовірна внутрішня сила, що не дала йому зламатися. Він захисник Маріуполя, який через йогу та дисципліну тіла навчився керувати власним болем. В полоні він підтримував інших, змушував дихати, рухатись, вірити і цим рятував життя побратимів. І його розповідь – це не про страждання, а про перемогу духу над тілом. І такі історії показують, що війна в тому числі це і внутрішня боротьба, яку щодня ведуть ті, хто пройшов через полон і вижив. Щоб нагадати, свобода починається зсередини.
Офіцер, захисник Маріуполя, пережив таке, від чого волосся дибки стає, і зберіг здоровий глузд і ясний розум. Навіть про те, як йому виривали нігті на ногах, зараз він розповідає з гумором. Як Тимуру вдалося залишатись людиною у нелюдських умовах і чому він навчав своїх товаришів по камері? Це проект медіа-центру «По суті».
девятнадцатого квітня двадцать второго года был пленен. И в этом году, двадцать пятого, четырнадцатого червня, был освобожден.
Це виходить, ти був в полоні скільки?
Три роки и один месяц. Ну, скажем, там в Еленовке меня не трогали. А эти все кошмарики начались потом позже.
Та навіть найміцніші потребують підтримки. І саме для цього працюють військові психологи, як Дмитро Панченко з двадцять сьомої Печерської бригади. У своєму інтерв'ю він пояснює, як розпізнати кризу, коли людина стоїть на межі, і як не допустити фатальної помилки словом, дією чи байдужістю. Його поради важливі і не лише для військових, а для всіх, хто поруч. Бо іноді врятувати життя можна простою розмовою. Психологи на фронті – це теж воїни, але їхня зброя – це співчуття, слухання, розуміння і специфічні знання, які дозволяють діяти не навмання, а за певними протоколами. У час, коли ми боремось за державу, дуже важливо не втрачати себе. І ця розмова – це ще одне нагадування, що перемога починається зі збереження людяності.
Висміювання, знецінення. Але стосовно жартів, як відрізнити, коли це здорові, в лапках жарти, і коли це може бути маркером, словесним маркером до самогубства. Коли їх забагато, коли цих жартів просто дуже багато. Чорний гумор, він присутній в багатьох підрозділах, тому що це захисна реакція, гумор. І якщо ми говоримо про атмосферу в колективі в підрозділі, то тоді ми помічаємо цей чорний гумор як ознаку спілкування в колективі, як така специфічна розрядка. Але якщо ми помічаємо за конкретною однією людиною так, такий стиль спілкування, який змінився останнім часом, то тоді потрібно поспостерігати і підійти, запитати, чи все добре, друже. Тобто є прямі, прямі фрази, за якими ми можемо розпізнати про намір самогубства, і є непрямі натяки, як вони можуть звучати. Це зазвичай такі фрази типу «скоро ви від мене відпочинете», або «незабаром
Армія – це зріз усього суспільства. Різні характери, погляди, достаток, освіта і цивільні професії. І я не втомлююсь на цьому наголошувати знову і знову. Саме тому і контент, який продукують Сили оборони України, є такий строкатий. Від серйозної аналітики, історичних розвідок чи жорстких репортажів з передової до навчальних курсів і щирих та важких історій про важливе. Кожен глядач знайде щось своє, кожен побачить щось рідне. Поставте вподобайку цьому відео, якщо тема вам близька. Підпишіться на офіційні канали відповідної бригади чи підрозділу. Вважаєте, що якусь частину оминули увагою? Напишіть про це в коментарях. І традиційно я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось наступного тижня. До зустрічі!